Живіть у резонансі з Всесвітом. Помічали, що комусь ніби щастить на все: здоров'я, кохання, успіх. Секрет простий – жити в резонансі з законами Всесвіту. Їх небагато. Почнемо з єдності. Ми частина одного цілого. Кожна думка, кожне слово, кожне відчуття створюють хвилі наслідків. Далі. Вібрація. Подібне притягує подібне. Налаштуйтесь на радість, і радість знайде вас. Причина і наслідок. Що сієш, то й жнеш. Обирайте вчинки усвідомлено. Рівновага. Тримайте баланс між роботою та відпочинком. Це ваш ресурс енергії. Трансформація. Страх перетворюємо на дію, образи на творчість. Притягання. Уявляйте бажане в деталях. Щодня робіть малесенький крок назустріч. Любов. Почніть із прийняття себе, і світ відповість вам теплом. Прийняття. Не боріться з хвилями, використовуйте їхню силу. Пливіть на своєму човні. Циклічність. Поважайте ритми, періоди зростання і відпочинку, потрібні обидва. Дія. Не чекайте ідеального моменту, зробіть перший крок зараз. Дзеркало. Зовнішній світ відбиває ваш внутрішній стан. І нарешті, свобода вибору. Дверей безліч. Оберіть свою і відкрийте сьогодні. Вирівняйте думки, почуття і учинки, і Всесвіт підлаштується під ваш резонанс. З вами був Андрій Дуйко. Підписуйтесь на мій україномовний канал.